Откровення розділ восьмий. А коли відкрив печать сьому, настала тиша на небі десь на півгодини. І я бачив сім ангелів, що перед богом стояли, і їм дано сім сурем. І прийшов інший ангел. І став при жертовнику, маючи золоту кадильницю, і дано йому тиміяму багато, щоб поклав з молитвами всіх святих на жертовник золотий, що перед престолом. І піднісся дим тиміяму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Потім узяв ангел кадильницю і наповнив її огнем із жертовника. І поверг на землю. І постали громи і голоси, і блискавиці, і землетрус. І сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися сурмити. Перший посурмив, і настав град і вогонь, змішані з кров'ю, і кинуто їх на землю. І третина землі згоріла, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена згоріла. І другий ангел посормив, і, немов гора велика, огнем розпалена, була кинута в море, і стала третина моря, кров'ю, і вимерла третина створінь, що живуть у морі, і третина кораблів зруйнована. І третій ангел посурмив, І впала з неба зоря велика, що палала, як смолоскип. І впала на третину річок і на джерела вод. І зорі мовиться, полин, і стала третина вод полином, і багато людей померло від вод, бо прогіркли. І четвертий ангел посурмив, І вражено третину сонця, і третину місяця, і третину зірок, щоб затьмилася третина їх. І день щоб не світив третину свою, і ніч так само. І я бачив і чув одного орла, що летів посеред неба і говорив голосом гучним. Горе, горе, горе тим, які живуть на землі, від решти голосів сумних. Тобто від трьох ангелів, котрі зараз посурмлять.